Мої вітання, любі друзі! У наш час інформаційні технології все міцніше входять в повсякденне життя, і комп'ютер став вже звичною її частиною. Для більшості людей, що мали досвід спілкування з комп'ютером, слова іконка, вікно, робочий стіл, меню пуск стали звичними і зрозумілими. А логотип чотирикольорового розвиваючогося прапорця не викликає подиву. Я хочу сказати, що багато користувачів персональних комп'ютерів настільки звикли до Windows, що часом навіть не знають про існування інших альтернативних операційних систем і вже тим більше не задають собі питання, а що таке операційна система і як вона працює. Але ж знання всього цього буде не тільки корисно в сучасному суспільстві, але й може допомогти у виборі найбільш зручної і продуктивної оболонки для вашого комп'ютера. Операційна система – це базовий комплекс програмного забезпечення, що виконує управління апаратним забезпеченням комп'ютера або віртуальної машини, забезпечує керування обчислювальним процесом і організовує взаємодію з користувачем. Історія розвитку операційних систем налічує багато років, так як операційні системи з'явилися і розвивалися в процесі конструювання комп'ютерів, то ці події історично тісно пов'язані. Історія операційних систем охоплює період та події від розробки перших операційних систем до сьогодення. Спочатку були комп'ютери, які взагалі обходилися без операційної системи. На них запускалась одна програма, яка завантажувалася з перфокарти. Потім з'явилося допоміжне програмне забезпечення, таке як асамблери чи стрічки з допоміжними бібліотеками, наприклад, для вводу і виводу, які стали зародком О С. Згодом час роботи програми став на порядок меншим за час передачі обладнання в руки іншому користувачу. З'явилася необхідність в бібліотеках для керування послідовністю завантаження перфокарт, вибору магнітного пристрою для читання та запису, логування часу та помилок. Ці бібліотеки стали невидимими програмними забезпеченнями. Такі фонові програми ще до впровадження терміну О С називалися моніторами. При переході в еру персональних комп'ютерів відбувся зсув в розумінні поняття операційної системи.
Теодор Твомблі – молодий письменник, який дуже переживає розлучення. Він та його дружина були гарною родиною, долали разом безліч перешкод, переживали важкі часи та раділи кожному щасливому моменту. Але в одну мить всього цього не стало, і Теодор втратив сенс у своєму житті. Одного разу він купує нову операційну систему, штучний інтелект якої максимально наближений до людського. І з цього моменту його життя змінюється кардинальним чином.
Вважається, що перша операційна система створена в General Motors для I B M сімсот чотири. Багато інших ранніх О С для комп'ютерів I B M були створені її клієнтами. Перші операційні системи були дуже різноманітними та чисельними, бо кожен виробник створював, е, одну чи кілька операційних систем для кожної моделі своїх комп'ютерів. Цікавою О С в історії стала Master Control Program для бі п'ять тисяч, яка підтримувала виключно мову програмування високого рівня. Жодне програмне забезпечення навіть рівня системи не було написано мовою асемблера. Весь код був написаний повністю мовою високого рівня. E S P O L, діалекті Algol A. Правда, ESPOL мав спеціальні оператори для кожної машинної інструкції бі п'ять тисяч. Давайте розберемось, як працює операційна система. Все починається з завантаження О С. Як тільки ви натиснули кнопку Power на корпусі системного блоку або ноутбука, процес пішов. Залежно від продуктивності, процедура запуску може тривати від кількох секунд до кількох хвилин. На це впливає не тільки апаратна складова, швидкість диска ейч ді ді, е, процесор, але і кількість процесів в автозавантаженні. У момент запуску відбувається наступне. Перевіряється працездатність системних програм і сторонніх програм, які завантажуються разом з О С, здійснюється пошук нових пристроїв, відображається графічний інтерфейс, для Windows це провідник. Після повного запуску все керування передається користувачам, але операційна система залишає за собою право контролювати деякі дії, щоб ви не відформатували диск C, не видалили важливі файли тощо. Операційні системи можна класифікувати за багатьма ознаками. Найпоширеніші способи класифікації операційних систем є за кількістю програм, що виконуються одночасно, за кількістю розрядів даних, що оброблюються одночасно, та за типом інтерфейсу. На ринку виділяють три основні види операційних систем, в залежності від розробника. Windows – дітище компанії Microsoft. На даний момент свіжою версією є Windows одинадцять, але по популярності вона все ще поступається сімці. Mac O S X – продукт від Apple, відрізняється стабільною роботою, мінімальними вимогами до продуктивності обладнання. Linux поширюється безкоштовно, вихідний код у вільному доступі, що дозволяє будь-якому користувачеві вносити зміни покращення. Кожна операційка має свій унікальний джі ю ай – графічний інтерфейс, який відрізняє її від інших. До запровадження цієї оболонки людям доводилося працювати в похмурому середовищі командного рядка. Ох, і суворі були часи. Тепер розглянемо сучасні операційні програми для комп'ютерів детальніше. Microsoft вперше запустив свою програмну оболонку в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Це була версія один нуль, і навряд чи вам доводилося з нею працювати.
Далі ситуація почала розвиватися стрімко. Після безлічі проб, помилок з'явилося Windows дев'яносто п'ять. На той час це було щось. У дві тисячі першому році почалася ера ікс пі тривалістю десять років. Потім прийшла на зміну сімка, між ними ще була Vista, але про неї можна не згадувати. Була й версія вісім, яка виявилася лише перехідною ланкою. Її успішно замінили нові операційні системи сімейства Windows десять, домашня Professional, максимальна тощо. У дві тисячі п'ятнадцятому році розгорівся скандал стосовно Windows десять. У мережі з'являється все більше відомостей, що підтверджують, що новітня операційна система Windows десять – це вишуканий інструмент шпигунства, який відправляє на сервери Microsoft великі обсяги даних. Більше того, система має навіть вбудований свого роду кейлогер, схожий на ті, які використовують хакери для отримання паролів та логінів, що передає інформацію про клавіші, натиснуті користувачем. Виявляється, що всі символи, введені користувачем на клавіатурі, зберігаються у тимчасовому файлі, а потім надсилаються на сервери Microsoft. Кейлогер працює навіть тоді, коли ми не ввійшли до облікового запису Microsoft. Та це не все. Система нас ще й підслуховує. Коли мікрофон увімкнено, він таємно записує користувача, а записи передаються на сервери Microsoft. Те ж саме відбувається і з веб-камерою, і перші тридцять п'ять мегабайтів запису також поставляються виробнику. Microsoft пояснює, що дані, що збираються, потрібні для створення бази користувачів, які дозволяють їх легко визначити, щоб в майбутньому показувати цільову рекламу. Не можна, однак, заперечувати, що це очевидно порушення конфіденційності користувачів, тому що ніхто не знає, що Windows десять підслуховує та підглядає за власником комп'ютера і записує те, що він пише і для чого ці дані будуть використані. Серія macOS розроблена компанією Apple. Назви операційних систем спочатку запозичувалися з тваринного світу. Сніговий леопард, лев, гірський лев. До цього були і гепард, пума, пантера, тигр. Але в тринадцятому році маркетологи переключилися на географічні об'єкти – американські гори, диваки, Ел Капітан тощо. На даний момент відсоток людей, які використовують різновиди даної ОС, ледь перевищує десять відсотків. Більшу частину утримує Microsoft. Вся справа не в якості операційки, вона просто бездоганна, а високій вартості ноутбуків і моноблоків, на які вона встановлюється. Скандали з прослуховуванням та персональними даними, інтриги навколо патентів, конструктивні прорахунки в iPhone дворічної давності, проблема з батареєю на MacBook, скандал з картами, що неправильно відображають ландшафт, та інші міфи вже не перший рік утворюють необхідний інформаційний шум навколо яблучного гіганта. Взимку дві тисячі тринадцятого року відомий у вітчизняних хакерських колах українець Павло Жовнер відкрив загадковий арабський рядок із двох дюжин особливим чином підібраних символів, які викликають критичну помилку на стаціонарних та мобільних платформах Apple, про що негайно повідомив Apple. У відповідь було піврічне мовчання.
При отриманні ес ем ес-повідомлення з цією самою абракадаброю в першу чергу в браузерах Safari, Chrome, Opera відбувається аварійне завершення роботи додатків, в які потім неможливо зайти. Судячи з вжитих дій, повідомлення дійшло до адресата, адже в подальших, е, версіях помилки вже не було. Однак незрозуміло, чому за шість місяців компанія не усунула баг у мейнстримових iOS шість та о ес ікс десять вісім. А вся справа в тому, що раніше компанія Apple, як і сьогодні, орієнтована виключно на продаж.
Linux також має безліч версій, але найбільшою популярністю користуються Mint і Ubuntu. Існують різні збірки для розробників, дизайнерів, офісу, в які включені найнеобхідніші компоненти, нічого зайвого. На відміну від двох вищезгаданих гігантів, Linux абсолютно безкоштовна і призначена для вузького кола юзерів. Хоча з кожним роком їх кількість збільшується. Зрозуміло, що цьому продукту не судилося стати на один рівень з вікнами Microsoft, але своя аудиторія у нього є.
Але мало хто знає, що у світі є й альтернативні операційні системи. Нехай не такі популярні, як основна трійка, але ті, що залишили і залишають свій слід у світі ай ті-технологій. Також розвиваються хмарні операційні системи. Це тип операційної системи, призначений для роботи в умовах хмарних обчислень та віртуалізації. Хмарну операційну систему можна також назвати віртуальною. Завантаження хмарної О С не займає більше кількох секунд через її простоту. Microsoft Windows Azure та Google Chrome о ес є одними із сучасних прикладів хмарних операційних систем.
Джон Вудс, хакер і програміст, сказав: «Завжди пишіть код так, ніби супроводжуватиме його шалений психопат, який знає, де ви живете, як зламати цей код, усі пісні Мерліна Менсона, все на світі».
Вірну відповідь дізнаєтеся в кінці уроку, а ми продовжуємо. Навряд чи хтось із активних користувачів комп'ютера не стикався з такою штукою, як синій екран, із купою білих написів, позбутися якого можна лише перезавантаживши комп'ютер. Синій екран смерті – поняття, що прийшло з англійської мови та перекладене нашою рідною. Власне, як ви вже зрозуміли, бі ес о ді і синій екран смерті – це те саме. Офіційна назва явища – Stop Error. Коли ви бачите синій екран на моніторі комп'ютера, це свідчить про критичну системну помилку. Такий спосіб інформування користувача про збій характерний для о ес Windows. Чому з'являється синій екран смерті? Причин може бути безліч. У випадку бі ес о ді з'являється, коли виникає критична помилка під час виконання коду ядра чи драйвера як ядра.
Багато хто знає, що в операційній системі Windows не можна створити папку з назвою con. Ця дрібниця стала об'єктом багатьох конспірологічних теорій та міфів. Найпоширеніший одного із засновників операційної системи Білла Гейтса в дитинстві так обзивали, і через це він заборонив таку назву. Повернемося від міфів до реальності. Над міфом про образливе слово con працювали найвпливовіші уми світу, але їм варто було б відвідати урок інформатики. Що таке цей con? Крім con, у Windows не можна зробити такі папки, як null, aux, P R N. Вся справа у роботі M S DOS. M S DOS – це одна з перших дискових операційних систем на базі архітектури ікс вісімдесят шість. Ця система з'явилася на світ у вісімдесят першому році. Всіма правами володіла компанія Microsoft. M S DOS, як деякі оператори налаштувань, було ключове слово con. Воно використовувалося системою для введення та виведення даних. Час минав, з'явився гарний дизайн та адаптивний інтерфейс, зрозумілий кожному, але функціонал та архітектура залишалися тією ж. Windows індексує ключове слово con як уже існуючий системний файл. Ключові слова null, aux, P R N сприймаються системою як ніщо в сучасних високорівневих мовах програмування. Є оператор null, який застосовується, щоб задати порожнє значення в змінних. У низькорівневій мові програмування Assembler також присутні типи змінних aux і P R N.
Але в мене вийшло створити папку з такою назвою. Поміркуйте, чому.
Якщо почати редагувати зображення Paint і за допомогою лупи збільшити його, то у виборі масштабу максимальний варіант вісім. Якщо вибрати цей варіант і почати продовжувати наближати, то можна це зробити ще раз до десяти. Наразі в десятій версії Windows цю помилку було виправлено.
У кожного з нас є такий товариш, чиї навички володіння П К змусять вас почувати себе неандертальцем. Тільки-но він торкається до мишки, і на екрані одразу ж починають миготіти безліч вікон, іконок тощо. Паралельно товариш ще й розмовляє з Siri або Кортаною, чи взагалі стріме відеоігри. Тут немає ніякої магії, просто ваш товариш добре знає гарячі клавіші. Ви також можете дізнатись цю таємницю. Почнемо з найголовнішого. Створення віртуального робочого столу. Уявімо, що ви весь день працюєте над рефератом по історії, а тут вислали вам на доопрацювання домашнє завдання по математиці. Якщо ви відкриєте ще декілька вкладок в браузері, то робота вашого П К сповільниться. Для цього краще створити новий чистий робочий стіл. Просто натисніть клавішу Windows контрол D або Ctrl і стрілочка вгору, якщо у вас Mac. Перед вами створиться новий робочий стіл. Також можна переміщатися між віртуальними робочими столами. Натисніть Windows і Ctrl або Ctrl на вашому Mac. Ви отримаєте можливість переміщуватися між вашими віртуальними робочими столами за допомогою стрілочок. Для закриття непотрібних робочих столів натисніть Windows, Ctrl і еф чотири. Для Mac просто утримуйте клавішу Option та натисніть хрестик на необхідному робочому столі. Про інші гарячі клавіші ви дізнаєтесь в наступних уроках.
До речі, ви, напевно, звернули увагу на мій робочий стіл. Папки на ньому нестандартні. Давайте разом навчимось змінювати іконки папок. Для цього необхідно обрати або створити папку. Правою кнопкою миші викликаємо контекстне меню та обираємо пункт властивості, настроювання, змінити піктограму. Шукаємо необхідну з запропонованих Windows, або можна завантажити інші креативні іконки з інтернету та вказати шлях до них. Ось такий в нас результат. Зверніть увагу, що вміст такої папки відображатися не буде. Також можна обрати файл для відображення на піктограмі папки, навіть якщо цього файлу в папці немає. Обираємо файл, Застосувати, ОК. Ось така папка вийшла. Налаштувати під себе можна не тільки вигляд папок, а й, наприклад, привітання Windows на початку роботи. Локальна політика безпеки доступна у Windows десять Pro, Enterprise та Education. У рядку пошуку або в меню «Виконати» «Виконати» викликається клавішами WinR. Запишемо команду secpol M S C та натиснемо Enter. Заходимо до локальних політик, параметри безпеки. З правого боку відкриваємо інтерактивний вхід до системи, заголовок повідомлення для користувачів при вході до системи. Пишемо заголовок для повідомлення та натискаємо ОК. Там же, в параметри безпеки, відкриваємо інтерактивний вхід до системи, текст повідомлення для користувачів під час входу до системи. Пишемо потрібне повідомлення та натискаємо на ОК. Перезавантажуємо комп'ютер, щоб побачити написане нами повідомлення.
Як бачите, основне призначення операційної системи – доставляти людям радість від спілкування з комп'ютером. Завдяки графічному інтерфейсу, можливості підключення клавіатури, мишки та інших пристроїв, з якими дружить О С, ми можемо грати, працювати, дивитися фільми і борознити простори інтернету. На цьому урок завершено. До нових зустрічей!